Всім привітики! Сьогодні ми з вами розберемо числові нерівності і що з ними робити. Дивіться, перед нами перше завдання, зразу по ходу і розберемось, як це працює. Довести, що при будь-якому значенні змінної в нас правильна нерівність. Як це робиться? Тобто при будь-якому а, неважливо яке воно, в нас ліва сторона більша за праву. Для цього ми переписуємо з вами ліву сторону. А додати три, А додати одиничку. І віднімаємо від лівої всю праву частинку. А, А додати чотири. Далі правило водопадіка. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. Ось тако. три на А і три на один. І маємо А в квадраті додати А, додати три а, додати три на один – три. Тут аналогічно мінус а на а і мінус а на чотири. Мінус на плюс дасть знак мінус а в квадраті, мінус а на плюс чотири, мінус на плюс дає знак мінус чотири а. Зводимо подібне. А квадрат і мінус а квадрат вони взаємознищилися. А додати три а, чотири а мінус чотири а теж взаємознищились, залишилось три. Дивимося на нашу відповідь. Якщо відповідь більша за нуль, то тоді знак нерівності і правда в нас ось такий. Якщо менше за нуль, то знак нерівності в інший бік дивиться. В нашому випадку більше за нуль, отже нерівність е, правильна за будь-якого а, воно все одно скоротиться. Другий. три б мінус чотири, додати два б і віднімаємо від лівої праву частинку. Мінус п'ять б мінус десять. Ось. Чому я взяла в дужки? Тому що я віднімаю всю праву частинку, значить знаки зміняться на протилежні. Розкриваємо дужки. три на b помножити буде три б, три на чотири буде дванадцять, тільки плюс на мінус чотири дасть знак мінус. Додати два б. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то всі е, знаки в дужках змінюються на протилежний. Отже, буде мінус п'ять б додати десять. Зводимо подібне. три б і два б разом це п'ять б. Відняти п'ять б це нічого не буде, знищиться. Е, мінус дванадцять плюс десять це буде два. Знак мінус, тому що дванадцять було більше. Ось тако. Це в нас менше за нуль, мінус два. Тоді знак нерівності має правда дивитись ось, ось тако. Теж доведено. Давайте зробимо з вами Третій пункт зараз. Так, приберемо все зайве, щоб нам не заважало. Третє. Знову ж таки, від лівої частинки відніматимемо праву. Це мінус чотири, наша ліва частинка, це плюс чотири, відняти це квадрат мінус двадцять. Ось тако. Розкриваємо. Так, тут я можу не водопадіком робити. Я бачу, що тут схована формула скороченого множення а мінус b і а додати b, це а квадрат мінус b квадрат. Тобто це в квадраті мінус чотири в квадраті. Мінус розкриваємо ось тут це в квадраті і мінус на мінус дає знак плюс двадцять. Маємо. Що ми з вами маємо? Це квадрат відняти шістнадцять, бо чотири в квадраті шістнадцять, відняти це в квадраті, додати двадцять. Це квадрат і це квадрат взаємознищуються, бо мають протилежні знаки. Мінус шістнадцять плюс двадцять, різні знаки, тому двадцять мінус шістнадцять буде чотири, і знак плюс, бо двадцять більше. Відповідь наша більша за нуль, тому ось оце правда справджується в цю сторону. І четверте, х на х додати шість мінус х квадрат, відняти два помножено на три ікс плюс одиничка. Х помножити на х буде х в квадраті, х помножити на шість буде шість ікс зі знаком плюс, мінус х квадрат. Розкриваємо далі тут теж водопадіком. Не забуваємо, що двійка з мінусом. Мінус два на три буде мінус шість ікс, мінус два на один буде мінус два. Дорівнює. Х квадрат і х квадрат взаємознищили, шість ікс і шість ікс взаємознищили, залишилось мінус два. Мінус два – це від'ємне число, воно менше за нуль, отже, нерівність доведена при будь-якому іксу, все одно вони приберуться. Ставте мені вподобаєчку, пишіть коментар, а ми з вами рухаємося далі. Так, ми продовжуємо з вами робити завдання, перед вами другий пункт. Я зразу підготувала формулу скороченого множення, тому що вона тут буде схована. Давайте дивитися. Перший приклад. Довести нерівність. Щоб довести нерівність, знову ж таки потрібно від лівої сторони відняти праву. Якщо відповідь від'ємна, то тоді в нас логічно, що знак буде такий, як в першому пункті. І якщо відповідь додатня, то знак буде протилежний. Давайте дивитися. три b мінус один віднімаємо b B додати одиничку. Робимо наш водопадік з вами ось тако. І тут так само не забуваємо про знаки. Так, три б мінус три на один це буде мінус три, мінус b в квадраті, тому що мінус b на b, і мінус b. Зводимо подібні доданки і мінус b в квадраті спочатку. три б мінус b це буде додати два б мінус три. Що я можу тепер зробити? Давайте винесемо мінус за дужки. Мінус b в квадраті мінус два б додати три. Дуже схоже на оцю формулу, але в нас немає кінцівки, тобто тут має бути в кінці щось саме на себе піднесене до квадрату. Я не знаю, яке це число, саме на себе, щоб вийшло три. І дивлюсь, в мене два по формулі ось є, b це моє ось те, що на початку, а в кінці немає. Що в мене може бути тут в кінці, щоб була формула? Мінус b в квадраті мінус два на b, і могло б бути ще помножити на один, і в кінці теж одиничка тут в квадраті. То тоді б вийшла формула. Звідки ми можемо взяти з вами оцю одиничку в кінці? Ми можемо оцю трієчку написати, що це один, додати два. Позичимо. Значить, у нас тоді залишиться ще двійка. Ось тако. І тепер оця частинка, це ось оця формула скороченого множення. І буде мінус, зробимо її маленькою, b без квадрата, відняти одиничку в квадраті і ще додати два. Ось тако. Оці дужечки – це оця формула підкреслена, а оці великі дужечки – це оця загальна. Тоді в нас тут формула ось з мінусом буде. І тут з мінусом також. Ось тако. І тепер що ми маємо? Давайте розкриємо дужки мінус, наші дужечки ось ці. І оцей мінус помножити на оцей плюс дасть знак мінус два. Ну, що ми можемо сказати? B мінус один в квадраті. У нас може з вами вийти а, в дужках будь-що. Додатнє, від'ємне число, але квадрат він завжди прибирає знак мінус, тому більше за нуль. Але якщо я підставлю сюди один, один мінус один – це нуль.
то тоді може вийти ще нуль. Ось тако. Тепер дивимося далі. Так як в нас перед дужками стоїть мінус, то оцей додатнє число стане від'ємним. Тобто мінус b мінус один в квадраті, воно буде від'ємним або нуль. І логічно, що мінус два це теж менше за нуль число, то тоді і оце все пораховане теж буде менше або дорівнюватиме нулю. Отже, першу нерівність ми довели з вами. Зараз будемо робити другу нерівність. Так, друга нерівність. Знову ж таки, від лівої частини будемо віднімати з вами праву. Переписуємо зразу з відніманням чотири пе мінус один, p додати один, мінус p відняти три, p додати три, це формула скороченого множення, мінус три, p квадрат додати p. Давайте з вами дивитися. Розкриваємо дужки. Водопадіком ось тако перемножаємо. Ось тако теж множимо. І так кожну дужку. чотири пе на p – це чотири пе квадрат. чотири пе помножити на один – це буде плюс чотири пе. Мінус один на p – це мінус p. Мінус один на плюс один – це буде мінус одиничка. Далі мінус. Тут формула скороченого множення. P квадрат відняти три в квадраті. Ось тако. І мінус три пе в квадраті мінус три пе. Так, тепер дивіться. Е, так як в нас перед дужками стоїть знак мінус, то він змінить знаки на протилежні. І тоді в мене ось тут стане плюс. І тут буде не три в квадраті, давайте зразу напишемо, що це буде дев'ять. Ось тако дев'яточка. І зводимо подібні доданки. чотири пе мінус p це буде три пе квадрат, три пе квадрат мінус три пе квадрат взаємознищиться. чотири пе мінус p це буде три пе, три пе мінус три пе теж взаємознищиться, якось так легко все. Мінус один плюс дев'ять це буде вісім. вісім у нас додатнє число, отже і е, нерівність наша має, правда, ось такий знак. Ми з вами довели. Доведено пишемо. Ось тако. Всім дякую за увагу, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!